Привіт! Сьогодні в нас ранкова йога. Сідаємо в зручне положення сидячи. Ми піднімаємо руки наверх, вдох і видох, руки до себе. Права рука на килимок і тягнемо ліву руку наверх, розкриваємо грудну клітину. Як кактус розкриваємо грудну клітину наверх і округляємо спину вниз. І ще два рази вдох. І видих, і вдих, і видих. Міняємо сторону, ліва рука на коврик і піднімаємо праву руку наверх, розкриваємо грудну клітину, розкриваємо праву руку як кактус, вдих і видих, округляємо спину. Ще два рази вдих і видих. Останній раз. І видих. Міняємо положення, вертаємося в центр і починаємо рухатися по колу такими рухами круговими. Спочатку корпуса, можна додати ще плечі. Рухаємося спочатку в праву сторону, потім ми міняємо сторону, починаємо рухатися в ліву сторону. Можна закрити очі. Відкриваємо очі, повертаємося в центр і розкриваємо ноги по сторонам. Якщо дуже важко в такому положенні, ви можете трошки відійти тазом назад і вийти грудною клітиною вперед. Чи ви ставите одну ногу в таке положення, згинаючи коліно правої ноги чи лівої ноги, і тягнемося вперед. Якщо можете розкрити дві ноги, тоді розкриваємо дві ноги і потихеньку падаємо вниз. Залишаємося тут на 10 вдихів і видихів. Трохи піднімаємося наверх, руки назад, розслабляємо поясницю, починаємо робити кругові рухи ступнями в одну сторону, потім в іншу. <clears throat> Потихеньку ножки разом ставимо, округляємо спину і робимо кішку-корову в позиції сидячи, розкриваємо грудну клітину, дивимося наверх, округляємо спинку, дивимось вниз. І ще 4 рази вдих і видих. Ще 3.
2 і 1. Скрещуємо ноги і стаємо собаку мордою вниз. Згинаємо одну ногу, потім другу. Дихаємо повільно. Дих, права нога наверх. Згинаємо колінця і починаємо робити такі кругові рухи в одну сторону і в іншу. Розкриваємо наші ножки і ставимо праву ногу перед собою в позицію голуба. У нас п'яточка правої ноги йде в ліву сторону, коліно вправо. Ми спочатку піднімаємося наверх на кінчики пальців, трошки розкриваємо грудну клітину, вдих і видих, падає вниз. Можна підставити блоки чи якісь подушки під таз, якщо вам так зручніше. Якщо дуже тяжко бути в такій позиції голуба, ви можете зробити, називається 90-90. Ви згинаєте праву ногу і ліву, і вам тоді легше буде в такому положенні з розтяжкою лівої ноги. Якщо можете в позиції голуба, тоді виносимо таз більше в центр і падаємо вниз. Посилаємо своє дихання в праву ногу, в бедро праве. Починаємо розслаблятися. І ще робимо 4 вдихи, видихи. Повертаємося назад, собаку мордою вниз. Міняємо ногу. Вдих, ліва нога наверх. Розкриваємо її, спочатку згибаємо в колінці, і потім ми робимо такі кругові рухи в одну сторону. Можна випрямити ногу, робити з прямою ногою, можна зігнути і робимо кругові рухи в одну сторону і в іншу. І потім ставимо ліву ножку перед собою, ліва п'яточка до правої руки, руки на кінчики пальців, розкриваємо грудну клітину, вдих і видих, падаємо вниз. Знову ж таки, можете зробити позицію 90-90, зігнути дві ноги. Так буде легше. Чи підставляємо собі сюди під таз якусь подушку, чи блоки під руки. І падаємо вниз, розслабляємо шию. Відпочиваємо, наскільки це можливо в такій позиції.
Спокійно повертаємося в собаку, морду вниз. І згинаємо одну ногу, потім іншу. Колінка на коврик, робимо кішку-корову класично. Вдих, розкриваємо грудну клітину, дивимося вперед. Потім округляємо спинку, дивимося вниз. І ще три рази. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Піднімаємо колінки наверх, планочка, буквально три вдихи і видихи. Стоїмо тут, стараємося лопатки назад, плечики вперед, підтягуємо живіт до себе і п'яточки тягнуться назад. Дивимось вперед. Ми тут на 4, 3, 2, 1 і потихеньку падаємо на живіт. Робимо позицію сфінкса, руки перед собою, плечики назад, робимо кругові рухи шиї в одну сторону, можна закрити очі, потім в іншу. Потихеньку падаємо вниз на руки, правим вухом чи лівим, згинаємо колінці ноги і трохи розслабимо нашу поясницю, можна їх пошатати в одну сторону, в іншу. Можна покрутити трошки ступні. І зробимо позицію Ардха Бікасана. Трошки підніміться наверх, на лікті, беремося за ліву ножку і тянемо ліву п'яточку до себе. Дихаємо спокійно, можна дивитись вперед, можна дивитись назад на ножку. Відпускаємо ліву ногу, те ж саме на праву. Праву п'яточку до себе, до тазу. Молодці. Зараз від цієї позиції виходимо з круглою спинкою в позицію дитини. Ми опускаємося головою вниз, тазом тягнемося к п'яточкам.
Потихеньку піднімаємося наверх, трошки розслабимо плечі, крутимо плечі назад і вперед. Зробимо бадда конасана. Ми ставимо ступні разом, колінка по сторонах. Спочатку ми розкриваємо грудну клітину, випрямляємося, потім потихеньку ми падаємо вниз. Можна ще ліктями трошки допомогти ногам розтягнутися. Тут внутрішня часть ще більше, потужніше розтяжка. Дихаємо спокійно. І робимо зараз бокову жану ширшасану, випрямляємо праву ногу, беремося правою рукою за ліве колінко, вдих, ліва рука наверх, і на видих ми падаємо вниз в праву сторону. Можна ще тут порозкривати більше грудну клітину, ліва рука у нас йде як в кактус. Розслабляємо обличчя. Повертаємося в центр, можна зробити невелику скрутку в ліву сторону. І міняємо сторону. Права п'яточка до себе, випрямляємо ліву ножку. Спочатку випрямляємося, потім беремося лівою рукою за праве коліно, вдих і права рука наверх, і тягнемося в ліву сторону. І скрутка вправо. Повертаємося в центр і потихеньку ми падаємо на спинку і зробимо позицію мостика. Ви лягаєте на спину, ви ставите ножки на рівні плечей, і ви середнім пальчиком повинні доторкнутися до п'яточок. В такому положенні ви повинні підняти на ягодиці і бедра, і ви напружуєте все. Робимо ще замочок за спиною, плечики всередину і піднімаємо все наверх.
І залишаємося тут на 5, 4, 3, 2, 1. І відпускаємо. Ще раз зробимо другий раз. Вдих. На видихи ми піднімаємося наверх і робимо замочок, плечики в центр. І залишаємося тут ще на 5, 4, 3, 2, 1. Все відпускаємо. Ножки, колінка беремо до себе, як маленький м'ячик, крутимося в одну сторону. І потім в іншу. Робимо скрутку. Можна робити права ножка наліво, колінка к колінку, чи в такому положенні, як вам зручно. І трошки бедра переносимо в праву сторону і лягаємо, робимо скрутку в ліву сторону. Плечики в нас залишаються по центру, можна закрити очі. Повертаємося в центр і міняємо сторону. Ліва ножка направо, колінко, колінко, чи в такому положенні. І бедра в ліву сторону і скрутка вправо. Повертаємося в центр, робимо позу щасливої дитини. Ми беремося чи за великі пальчики ніжок, чи за п'яточки, внутрішню частину, чи зовнішню. Ми робимо такі рухи, пошатуємося в одну сторону, в іншу. Можна трошки повипрямляти ноги, якщо вам дозволяє розтяжка. Можна піти ще далі і зробити халасану, але ми її не робимо в критичні дні. Для халасани ви піднімаєте ноги наверх і їх заносите за голову. І округляєте спинку, шия у вас не рухається. І це дуже класно допомагає вам зняти напруження з ніг. Можна трошки побути в такому положенні. Можна ще зігнути колінка, якщо у вас довгі ноги. Якщо ви в халасані, потихеньку повертаємося назад і лягаємо в шавасану, випрямляємо ноги і закриваємо очі.
Розслабляємо обличчя, розслабляємо шию, плечі, руки, розслабляємо грудну клітину, живіт, ноги, ступні. Ми повністю розслаблені. Дихаємо спокійно. Даємо собі цю хвилину на відпочинок. Потихеньку починаємо рухати пальчиками рук та ніг. І ми можемо трошки потягнутися, як зранку ми встаємо. І потихеньку ми повертаємося в позицію сидячи через правий чи через лівий бік. Очі тримаємо закритими. Дивимось, відкриваємо очі, вдих, руки наверх і видих, руки до себе. Я дякую, що ви були сьогодні зі мною, і побачимося скоро. Намасте.